Хочу нарвати домашніх квітів і зробити такий мікс з польовими. У мене така цинія, а це, кажуть, якийсь модний бур'ян на кріп схожий. І дівчата казали, за кордоном бачили, що таке з нього роблять, і букети там дуже ціняться. Це наша ромашка. У нас багато польових квітів різних. І отакі дрібненькі ромашки в мене є. Такі. Дивіться, як ніжно. А бур'яни, як я люблю. Отакі. І отакі фактурні штуки. Бачите, які? Аж радісно так. А це деревій. Отак буду складати. Так. Майори. Червона калина. Оце ж, думаю, червоні майори зірву і червону калину до них. Отак. Воно. І отак. Ой. Деревієм, пі- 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 деревієм підіпру калину. І оцей кріп, отак якось його можна так складати і рівно так красиво. А оці бур'яни хай тріщать нерівно. Я люблю, коли тріщать. Отак. І собі впевнено складаю. Забула, що в мене ще тут щось є таке цікаве. О, ці польові жовті. Ну це ж до деревія. А оці, щоб тричали, такі під колір майорів. Бачите? Такі фіолетові. Такі, як майори. Дивіться, яке поєднання. На душі весело. Я складаю вже його отак. Навскоси отак кладу. Спіральна техніка. По-модному. Ромашки. Це мене, знаєте, зрізала ромашки, а боковушки є. Отак зачищаємо. Гарно ж з ромашками, бачите? І майори, вони такі теж, як ромашки, гільбери. <laughs> Просяться разом. Майори сюди, жовтенького. Хочу багато квітів. Рясно так гарно.
І в центр щось. Якусь гарну квітку. Ось сюди. Коли складаєш по спіральки, то можна так гарну квітку сюди. Де оці в мене бур'яни? Що це за бур'яни такі? Вони на кріп схожі. Знаєте, от нема зараз, оці ромашульки, вони оцвіли, такі, бачите, вони боковушки. А оці гарно ростуть на річці. А таке якесь чи кріп, чи що то. Гарні такі бур'яни, такі високі. Наламала собі їх. Ну, дивіться, ну це ж просто настрій. Так, не, не увлікатися, а так його теж квітку якусь теж ліпить. Дуже люблю бур'яни, ви знаєте, як я бур'яни люблю. Ось ромашку можна якусь. Ні, там, щоб бур'ян, бур'ян був, потім ромашка. Отак я люблю. Щоб отак виділити красу квітки. Ну я просто отак уже все. Ну, це ж капець. Дивіться, вони ще отак, бачите? Шелестять. Я хочу ромашку сюди отак. Бачите, так на фоні зелененького бур'янця, як гарно. І до ромашки бур'янинку. Ні, ще ромашку таку, а це таку бур'янинку. Отак поскладати, отак. Для розкоші, бур'яни для розкоші. Хотілося б пучком класти, але вже я клала по, по одній бур'янині, то вже й буду так класти. І всередину навіть можна. Спіральна техніка дозволяє. Так. Але жартувати з цим не можна, бо вони дуже ніжні і будуть на різні сторони колихатися. Якось його треба засовувати отак рівненько. Так. Не забувати про бур'яни. Ой, оці пухнасті штуки. Я їх так люблю. Що це ось ось вони. Ось такі доромашенці, як гарно. Ну це ж просто вже. Калина в мене є. Ой, калина є. Сюди. Щоб калина, знаєте, не була там десь там збоку, бо вона як поперевалюється. Ось калина, ну хай буде з листочками, щоб видно було, що калина. Для шику отак, і цього бур'яну отак, для шикардосу. Я такого понабирала, чогось такого понабирала, і хміль так гарно цвіте. Щоб торчав отак сюди, отак, плівся. Я люблю хміль. Теж гарний такий бур'ян, такий агресор, багато його. Я дуже люблю. Отак його. О. Деревій. Оце щось таке теж, на, теж таке щось якесь польове. Оці фактурні штуки, я від них балдію просто.
Я від них балдію. І мохнаті, і фактурні. Якісь ромашки. Ну, ромашки вони не грають, ці ромашки, таку роль, понімаєте? Як от, оті зелені бур'яни, які в мене вже закінчились. Такі красиві бур'яни. Ромашка ж куди ти заховалась? А тут ще одна ромашка крива. Я її зараз так і сюди. Туди, як отак. Туди. Залазь вже там, ховайся. Ось. Це майори. Ой, майори, це, кажуть, кожного на городі. У мене такі негарні, якісь малі, а в букеті ж красиво. Отакі, знаєте, декоративні, я буду казати. Не, не малі такі шерша, мершаві такі, а декоративні. Так, до червоної калини буде то, що, то, що треба. Так, що тут в мене? Мало бур'янів. Ну, це ромашки. Треба закруглятися вже. Де тут червоного мало, сюди більше червоного. Видно вам? Хочеться ще якогось такого бішеного креативу. Такого. Щоб, знаєте, з ума зійти просто. Це краси. Мало бур'янів. Мало бур'янів, дівчатки, мало. У мене на городі вже не залишилося цієї трави, що цвіте, все повиривала, ходила на річку за цю траву. Нарвати тої трави. Гарна трава. Я так далеко не ходила за цими квітками на річку. Там прохолодненько, так біля води. І ще якісь квітки цвітуть. Що це я хміль забула? Ну, сюди хай плететься. Ну, ці ромашки. Ну, вони мені грустні, ці ромашки вже, понімаєте. Оцвіли то оцвіли, всьому свій час. Грустні ці ромашки. Ага, ці ось. Да, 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 торчать красиво. Як же він називається? О, везде росте. Золотарник. Сіється скрізь. Отак його теж наискосок отак. І отак, знаєте, отак з цієї сторони, отак, отак, що росте, отак, щоб торчав отак. О, отак красопедно, отак торчав, так красопедненько, так, красопеднісінько так. Торчав цей золотарничок, отак. Тик-тик-тик, наче в дикій природі. А, де його нарвала? А, красопедно як. Багато не треба, багато не треба. Я люблю цей момент. Ви дуже хотіли, щоб я оцю стрічку взяла. Як вона називається, вже забула. Ой, модно дуже.
Економна, модна. Що ти отак? На вузлик. Чух. Мішковина, мішковина, да? Мішковина якась. Отак чух. Чух, кого нема мішка, розірвіть старого. То зв'яжіть собі красиво. Ну, це підрізали його. Ох, ну. О, я фігею, я просто, я просто фігею, балдею. Ну це ка- <laughs> Я не знаю. Я, я просто не знаю, що сказати, як себе похвалити. Хваліть і ви, бо це ж, ну знаєте, ну це шикардос просто. Ну це просто обалдеть. Бачите, отут так торчить оця мішковина, оцей бур'ян, оці квітки, все як ромашки, калину, видно калину? Бачите кожну квітку. Ну це обалдеть. Отак. Чого я зараз не на фотосесії, не в красивому платі? <laughs> Насолоджуйтесь мистецтвом.